Як наносити віск на авто кузова? Для початку, для порівняння, клеїмо стрічку, щоб було видно порівняння. Далі знежиримо наш кузов звичайним очисником скла. Протираємо мікрофіброю, витираємо насухо. Далі ще беремо віск і круговими обертами наносимо на кузов автомобіля. Так, нанесли наш віск, ждемо, хай трішечки він підсохне. Декілька секунд, хвилину. Хай підвітриться так. Все можна витирати. Витираємо теж круговими рухами, так як натираємо автомобіль. І бачите результат.